Оця підсвітка, вона вмикається рухом руки, там є датчик. Ну, тут ще другий такий датчик є. Це смітник, де просто підвівши ногу, ми можемо його відкрити, коли там в тебе дві руки зайняті, і треба скинути якийсь бруд, щоб ти там не витягував тими брудними руками. Далі йде дотягувач, тобто якісний, то вже 3 роки все працює і як новеньке. А більше тут немає ніяких таких складних перемикань, нічого. Все дуже просто, лаконічно, бо це наша така ідея створити простір, де все дуже просто.
Ви тут поєднали світлі тона, так, і мармур все ж таки є, і теж виділили сервант, все ж таки цей синій колір, він інтегрований майже в кожній кімнаті, так?
Та, тому що, ну, по-перше, це є плитка. Ми давали тут кераміку, бо мармур все ж таки він вбирає в себе і запахи, і кольори, якісь там кислотні речовини. Тому ми його тут не наважились давати на кухні, тому що тут всюди є кераміка.
Це є кухня італійський виробник, меблі є італійські, чи це наш український виробник?
Чомусь всі, коли бачать кухні якісні, перше питання, чи це італійська кухня, хоча в нас мільйон різних країн-виробників. Ні, це українське. Більше того, це теж одна з таких цінностей нашої студії, це максимально використовувати українських виробників.